Привіт, це тиждень Миколаїв. Про головне за хвилину. Після підключення міських мереж до нового водогону якість води змінюється. За словами голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, технічна вода з часом стане питною. Але коли саме, поки невідомо. Місцеві жителі припускають, що через це можуть зрости тарифи. У Миколаївводоканалі пояснили, ціну встановлює НКРЕКП. Розпоряджень щодо змін поки не надходило. Востаннє тариф коригували ще у 2022 році. Нині куб води коштує 34 гривні 44 копійки. Тим часом борг містян перед водоканалом перевищує 243 мільйони гривень. Підприємство закликає споживачів не доводити справи до суду, а домовлятися про реструктуризацію боргу. У Миколаєві після ремонту запрацював будівельний фаховий коледж, який постраждав у 2023 році від обстрілів. Заклад відновили за підтримки французького фонду «Солідаріті» та Данської ради у справах біженців. Відремонтували вікна, двері, оновили аудиторії, облаштували укриття та систему вентиляції. Навесні студенти зможуть повернутися до офлайн-навчання. З держбюджету Данії на ремонт спрямували близько 400 тисяч доларів. Близько 50 миколаївців написали ювілейний 25-й радіодиктант національної єдності. Учасниками стали військові, волонтери, поліцейські, викладачі, школярі. Авторкою тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Читала Наталія Сумська. Організатори кажуть, диктант – не змагання, а спосіб відчути єдність і підтримати українську мову. На цьому в мене все. Детальніше про ці та інші новини дивіться у нас в соцмережах. Побачимось!